Є нарікання на дії або бездіяльність міліції. Я вам хочу також показати ту довідку, де я разом з вами в злочинній змові. Оппозиционный блок уже не призывает президента и главу М В Д прекратить бесчинство криминалитета и нынешних выборах. Очевидно, что действия преступных группировок носят системный характер и скрываются властью. В данном случае нападение на оппозицию координировал бандитами начальником областного М В Д Витюком. Там закрита була, будемо так казати, е, захід, це їхнє право. Але на сьогоднішній день треба ставити питання, я думаю, в першу чергу до міліції, в другу чергу, або в третю, надання того приміщення. Да? Надання приміщення і хто надавав приміщення, це вже питання до влади місцевої, в першу чергу. Напевно, там були якісь свої е, матеріальні за- заінтересованості, тому що вони здаються в оренду, там якісь кошти були. Або інші. Ну, це вже питання до влади.
Бугринець особисто знаходився за кордоном тітушок. Бугринець особисто не пускав їх туди, давав якісь там указівки, гласні, негласні, там щось руками показував, хамив людям. Це є це принципово є, людям не потрібно хамити.
Андрій, Андрій.
І я перепрошую, і правильно сказав Запорожець Сергій Анатолійович, що якщо Бугринець е, не буде приходити туди по формі, то він може попасти під роздачу десь туди до тітушок.
Ви задаєте питання, чому от бездіяли або, верніше, не своїми бездіями зробили, ну, правопорушення як мінімум або злочин. Ми проведемо службове розслідування, я вам сказав. А що стосується е, того, чому чи працівник міліції повинен був, якщо людину, да, на людину там піднімають руку або викручують, або е, скоюють правопорушення, повинен був, я вам скажу, повинен був зашкодити цьому. От за це вони і понесуть в тій чи іншій мірі пока- е, покарання. Стоїмо, і більш-менш на сьогоднішній день в Кіровоградській області є які, не якийсь, а правовий порядок. Да, є свої недоліки, є свої якісь е, ву- е, вугли, яких треба заглажувати, але є.